В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прийдіть, благословенні Отця мого, і успадкуйте царство, приготовлене вам від створення світу. Дорогі у Христі, браті і сестри, кожна людина, ну принаймні мисляча людина, обов'язково живе якимись мріями, сподіваннями. Але кожна мрія, кожне очікування в житті, воно обов'язково має на чомусь базуватися. Ну, до прикладу, я мрію жити в новому будинку. Я мрію купити нову машину. Я мрію отримати новий телефон. Оце мені з неба не впаде, правда? Воно з пустого місця не береться. Кожна мрія, кожне сподівання, воно обов'язково вимагає моєї праці. Звісно, не все від мене залежить. Є багато чинників, які мають скластися як пазли, щоб мої мрії сталися. Але ключовим завжди є моє, те, що я маю зробити. А що говорити про наші перспективи в плані духовному? Це ми сказали про якісь такі мрії дріб'язкові, які сьогодні є, завтра вони стають неактуальними. А якщо говорити про життя після життя, я мрію жити в Царстві Небесному. Хотів би. Самі розумієте, що якщо будинок сам собою не побудується, машина сама собою не з'явиться, телефон сам собою не, не, не опиниться у мене в кишені, то тим більше вічне життя у Царстві Небесному ось так просто за моїм бажанням мені не дасться. Потрібна праця. І тут дуже важливий момент, який ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Господь вказує критерії, за якими людина може отримати Царство Небесне. Дивні, правда, критерії. Бо дуже часто ми, ось такі практикуючі християни, згадуємо про заповіді Божі і думаємо, моє завдання що зробити? Не порушити заповідь Божу. Не зроби того, не зроби цього, не піди туди.
Ви чули хоч раз тут у цій, у цій настанові щось таке, що стосується ось цих заборон? Не роби. Уявіть собі, стану я перед Богом і скажу: Господи, ну я ж нічого поганого не зробив. А Бог мені скаже, ключове в тебе тут нічого. Поганого чи не поганого, просто нічого. Ти нічого не зробив. Я знову повернуся до наших дріб'язкових якихось мрій і сподівань. Коли я хочу щось отримати, але я нічого поганого не зробив, щоб цього не отримати. Я ж не отримаю його. Не буде того. Господь вказує на те, що людське життя, воно має бути діяльним. І при тому ось ця дія, активна дія, має бути зосереджена на тих, хто навколо. От уявіть собі, людина приходить до тебе і просить: дай кусок хліба. Ти кажеш, ну, я, звичайно, шкодую, що ти там голодний, але хіба ж я маю проблеми держави і соціальних служб вирішувати? От є в нашій державі люди, які за це мають відповідати. Вони мають подбати ось про таких, як ти. Вони мають тебе забезпечити їжею, вони мають забезпечити тебе одягом, житлом. Чому вони не працюють? Чому я за них маю це робити? Зрештою, нам це дуже добре знайомо, правда? У нас зараз війна. І ми теж могли б сказати, а чому ми маємо донатити, допомагати нашим волонтерам, чому волонтери мають робити, якщо є держава? Є Міністерство оборони, є бюджет державний, є вливання в цей бюджет із, із інших країн, які нам допомагають. Чому я маю з своєї кишені це давати, правда? І ви самі розумієте, що було б, якби ми дотепер не підтримували наших захисників. Що було б? Не було б України. Ось так і не буде у нас вічного життя. Не будемо мати Царства Небесного, якщо не будемо самі щось робити. Не на когось перекладати цю роботу, не когось шукати винного, а самому брати і робити.
Зрештою, ви чули, що вимоги дуже мізерні. Ну що таке голодного нагодувати? Це ж так складно. Ну ти собі готуєш їсти чи купляєш щось собі їсти. Дай іншій людині. Поділися. Ти з того голодніший не будеш, а йому буде від того приємно. Ти маєш якийсь одяг, бачиш людину, яка холод в холод мерзне. Поділись. Що тобі так тяжко? Ти не збіднієш. Напевно, найважливіше тут не це. Зробити ми завжди можемо, ми завжди маємо можливість щось зробити. Найважливіше – помітити. Помітити людину, яка поруч, помітити людину, яка потребує, яка справді чогось очікує від нас. Ось так будується вічне життя. А ви скажете, ну а навіщо тоді все інше? Ось ці заповіді, які дав Господь, ось ці настанови про богослужіння, про пости, про тривалі молитви, про сповіді причастя. Може, цього і не треба взагалі? А ви ж розумієте, що коли я хату хочу побудувати для себе, в мене є чітка мета, чітка ціль, але я обов'язково маю багато справ в комплексі зробити. Тобто я маю і грошей мати достатньо, і досвіду мати достатньо, і маю мати людей навколо себе, які можуть мені допомогти в цій справі. Так? Мені потрібен, потрібні багато різних засобів, різних, різноманітних, завдяки яким буде результат. Отак духовне життя, воно будується саме тоді, коли ми в комплексі все робимо. Наша молитва і піст без милостині абсолютно бездіяльні. Але водночас і сама милостиня без молитви і посту, вона перетвориться на засіб самореклами або принаймні якогось марнославства. Так, це мимоволі. Якщо немає в тебе духовної основи, твоє милосердя, воно стане приводом для того, щоб вихвалятися. Ось дивіться, який я добрий, як я ділюся з іншим. Про що ми мріємо? Чого ми сподіваємося? Ми мріємо, що в Україні настане мир, справедливий мир. Мріємо про те, що переможемо ворога, незважаючи ні на що, ні на які там зовнішні перепони. Дуже хотіли б, щоб це сталося якнайшвидше. Для цього щось робимо. Робимо зі всіх сил.
Мріємо про те, що будемо жити в нашій державі, яка буде заможньою, яка буде успішною. І для цього щось робимо. Робимо зі всіх сил. І дуже важливо було, щоб ми мріяли про блаженне вічне життя в Царстві Небесному. І для цього робимо все, що можемо, зі всіх сил. Все, що можемо, робимо саме для Царства Небесного. Щоби слова Христові були звернені і до нас. Прийдіть, благословенні Отця мого, і успадкуйте царство, яке вам приготовлене від створення світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!